Першого вересня відзначає свій шістдесятирічний день народження Сабляш Марія Володимирівна із селища міського типу Буштино Закарпатської області. Вітають дочка Галина, зять Павло та внуки Назарчик та Соломійка. Найдобріша, найкраща матусю, рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу й скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
День народження, мамо, твоє, я букет тобі квітів дарую, за життя, що дала ти мені, обійму я тебе, поцілую, хай щасливою доля буде, гарних друзів, що було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько, і роки так невпинно пливуть, та матусю нам їх не здогнати, хоч дорослою стала вже я, та маленькою хочу знов стати, хай щасливою доля буде, гарних друзів, щоб було багато, довгих років я зичу тобі, кожен день, що приносили свято. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, Мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю, добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю, добре у тебе серденько. Мамо, матусю, не плач, обійми мене, мов ще маленьку, за образи, що були, пробач, знаю, добре у тебе серденько.